Він пішов добровольцем на фронт, попри пластину в руці та хвору спину. У жовтні минулого року кропивничанин Денис Бойченко загинув під час зіткнення з диверсійною групою. Побратими передали батькам посічену уламками фліску, яку воїн вважав своїм оберегом. Спогадами про захисника, який віддав своє життя за вільну Україну, поділилися його батьки. Лілія Кочерга продовжить.
Це було моє сонечко, моя зірочка. Він був білесенький, кудрявий. Він мені важко дався, хоч 5 разів на день він буде десь пробігати мимо, він забіжить сюди. Якщо я на вулиці, йому все одно, він мене обніме кожного разу, поцілує.
Був добрим сином, люблячим батьком двом дітям, справедливим другом. І попри лагідну вдачу мав рішучий характер. Після школи вивчився на товарознавця та займався дизайном інтер'єрів, розповідають про Дениса Бойченка його батьки.
Після закінчення школи він пішов в технікум на комерційну ту саму.
комерційний
Після закінчення, ну, чуть-чуть попрацював, йому не сподобалось. Він почав працювати і сам почав працювати ремонти по квартирам. Ну, сам вчився, ніхто йому не підказував нічого, він сам все.
Від початку повномасштабного наступу був у теробороні, а вже з травня на передовій. Стати кулеметником не завадили ні пластина у руці, ні хвора спина. Сам собі колов знеболювальне. В бою дістав контузію, однак повернувся на фронт. Побратими називали його Ден.
Дуже правильно він так казав, що хто як не я, хто захистить вас, хто захистить моїх дітей.
Це світлини останнього приїзда Дениса додому, його останні обійми з батьками. 36-річний воїн загинув минулої осені на Херсонщині. Українські військові зіткнулися з диверсійною групою. Відстрілювалися до останнього набою. Того дня по обіді син устиг подзвонити рідним.
Я пам'ятаю той день, я бігала, в мене був онук, і я бігала з цим онуком, що він чи хворів, чи зі школи туди-сюди я бігала з ним, то його заводила до... Якось в мене така колотнеча була, я не розуміла, що, не могла поняти, що.
Страшну звістку мати почула від побратима Дениса. У Кропивницький військовики передали його речі – рюкзак та посічену фліску. Він її вважав оберегом.
І вона просто лежала в нього сложена в рюкзаку, а коли їх там накривали, і вона вся в дирках. Ну, вона вся.
Посічена.
Вона вся посічена.
Як згадка про сина, у квартирі батьків живе собака породи шпіц Пуша. Вона також сумує за Денисом.
Буде їй скоро 4 роки.
Дівчинка.
Да. Це пам'ять залишилася, да, від Дениса. Разом ми її вибирали.
Разом тіскали, він сюди, як приїжджав, вона його обціловувала, а тепер тільки ми її обціловуємо.
Тепер родина живе пам'яттю про свого героя, а його дочка виливає смуток на полотні. Художній талант у неї від батька.
Вона зробила їх три на білому фоні із Краснокіровоградської області. Ну, вона хотіла вишиванку, вона привезла папі на кладовище. Вона висить на хресті, ми її там до хреста прив'язали. Пам'яттю, пам'яттю. Зранку просипаюся, йду до нього, цілую, обнімаю. Кажу, як я за ним вже дуже-дуже сумую, скучаю. Не віриться, мені кажеться, що він не зателефонує.
У жовтні минає рік, як солдат мотопіхотної бригади Денис Бойченко доєднався до небесного війська. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».